Бережко, на бережко сошилася, там дівчина журилась.
У Бердичеві стільки мистецьких талантів на кшталт зразкового ансамблю «Вінець», що можна було б етнофестиваль влаштовувати. Така думка не раз приходила голові громадської організації «Добра справа» Юрієві Балюку. Його мрія – справжні етнопаті за участю великої кількості творчих колективів та глядацької молоді. Але коштів на таке шоу поки що немає, тому організував він значно скромніше за масштабом, але від того не менш змістовне культурно-розважальне «Родинне коло», що пройшло на майданчику біля міського палацу культури у рамках універсальної виставки. До участі в акції запросили майстрів народної творчості з Києва та Бердичева. У перерві між майстер-класами проводили книжкову вікторину та безліч різних конкурсів. Кожен з учасників, дорослих та малих, отримував приз – книжку.
Тут, відповідно, прививається для дітей звичка читати, тому що ми взагалом повинні бути завжди інтелектуально розвинені. Але оскільки час кризи нам не дозволяє нашим дітям купувати книжки, то ми вирішили в подарунок дарувати дітям саме книжки. Відповідно, навіть якщо вони і не читають, ці дітки зовсім таки маленькі, то нехай батьки проводять з ними час, нехай вони їм почитають на ніч ту ж саму казку, яку ми їм подарували, оскільки родинне тепло зберігається навколо якоїсь спільної справи.
Уважаемые посетители, выставка продолжает работу до восемнадцати часов. Завтра, воскресенье, мы вас будем ждать с девяти до семнадцати часов.
Нехай вона буде зовсім маленька, нехай це буде читання невеличкої розповіді на ніч, це зовсім е, є добрим.
Завтра, воскресенье, мы свою работу завершаем. Поспешите на нашу августовскую выставку по воскресенье включительно, так как следующий
Соломоплетіння в Україні відроджувати не треба, стверджує киянка Марія Білай. Слов'яни цю традицію і не губили. У Білорусі, правда, такий вид мистецтва поширений значно більше, ніж в Україні, де справжніх майстрів із соломоплетіння можна на пальцях порахувати. Та від того більш цікавим є для дівчини це заняття.
Мистецтво дуже символічне, речі цікаві, кожен елемент щось означає. Якщо кінь – це побажання успіху, дзвоник – добрі вісті, обереги там, безкінечність, мудрість. Це дуже цікаво і це певною, певною мірою це просвітницька робота. Я вважаю, що треба нести мудрість старовини в наші дні, бо феншуй – це дуже добре для китайців, а для нас добре те, що було в нас.
Свою першу ляльку-мотанку Олена Акатьєва зробила для доньки, аби та не гралася невідомо де та з чого виробленими витворами. Ляльки Олена робить лише з гарним настроєм та світлою душею, тому, каже, вони несуть лише добро. У мотанки немає обличчя, аби не наврочили, замість нього хрест, що прийшов до нас із язичництва.
Він несе в собі добро, він несе в собі сильний енергетичний знак, який людям допомагає відкрити в собі добрі сторони, який символізує сонце. Сонце взагалі символізує життя, тому що без сонця не було б життя і на землі, і в усьому всесвіті. І ця мотанка переймає цей хрест на своє обличчя, він її і прикрашає, і збагачує. Якщо ви хочете зробити її багатшою, гарнішою, цей хрест робиться з багатьох ниток, він робиться широким, гарним, багато кольорів.
Мотається він зверху вниз, символізує начало духовне, зв'язок з духовним вертикаль і з матеріальним горизонталь. Дітям цікаво її робити, діти роблять подружок, діти роблять собі і від маленьких пупсиків до якихось бабусечок, вони ними граються, вони ними виконують ті ролі, яких вони прагнуть в житті своєму здобути, набути, <laughs> здобути досвіду в цих ролях. Вони спочатку їх з ляльками переймають, потім вони вже починають самі дорослішати. І це в дітях виховує охайність, акуратність, виховує в дітях доброту і взагалі душевне ставлення до всього, що вони роблять, тому що вони знають, як вона робить цю лялечку, вона робить її для себе з любов'ю. Потім вона зможе цю ляльку зробити своїй дитині, вона зможе сестричці допомогти. От, і понянчити таким чином, і зайняти, і ну, взагалі цікаво провести час. Взагалі дуже корисно, я вважаю, матері, кожній матері зробити своїй доньці цю ляльку, яка би їй от була оберегом.
Бажаючі виявилися і у вікторині взяти участь, і майстерності повчитися. Хтось зацікавився виробництвом ляльок, хтось паперопластикою. У результаті на деякий час біля Палацу культури утворилося хоча й невеличке, але по-справжньому родинне коло.